Дорогі українці, вельмишановні селяни, робітники, вчителі, лікарі. Чому я саме так зараз звертаюся до вельмишановного українського народу? Партія простих людей звертає увагу уряду і президента, а також лідерів фракцій у парламенті на двох надзвичайно важливих питаннях. Питаннях набагато важливіших, ніж написання нової Конституції, формування або розвал коаліції, чвари і банальний, принизливий для українського народу і української держави мордобой між політичними силами всередині країни. Партія простих людей звертає увагу президента, прем'єра, лідерів фракцій, представлених у парламенті, на двох неймовірних бідах, які спіткали простих українських громадян. Це безробіття і бідність. Учора ми заслухали представників уряду щодо стану безробіття в країні. Ми усвідомлюємо, що показники надзвичайно занижені. Але разом з тим вони, навіть ті, які представлені офіційно урядом, є катастрофічними. Вдумайтеся, безробіття серед молоді сягнуло рекордної позначки за всю історію України – 25%. Кожен четвертий молодий чоловік чи жінка знаходиться на межі бідності, не мають роботи і навряд чи через відсутність економічних реформ в країні, через важку політичну кризу всередині держави таку роботу отримають. По суті, це означає дефолт сім'ї кожного молодого українця. Вина у цьому за попередніми прем'єрами, президентами, партіями, нинішнім урядом і персонально прем'єром Яценюком. Бо учора так само уряд оголосив про інші цифри. Більше 40% простих українців знаходяться ЗА МЕЖЕЮ БІДНОСТІ. Підкреслюю, ЗА МЕЖЕЮ БІДНОСТІ. Тільки за 15-й рік бідність збільшилася на 33%. Ми перетворюємося в країну жебраків, яких політичні еліти, коаліції, які збираються чи розпадаються, а по суті просто торгуються, змушують знову затягувати паски. Знову піднімають тарифи, знову намагаються переламати через коліно простого українця, змусити його воювати за прем'єр-міністра і за уряд, якого ці прості українці і їх батьки просто ненавидять.
Ми вимагаємо від прем'єр-міністра країни, від президента, від лідерів фракцій негайно зібрати не вічі на Майдані, де ви прозвітували про свою роботу, вам нема про що звітувати, а сформувати велике зібрання з числа лідерів фракцій, лідерів партій, окремих народних депутатів, прем'єра і президента, адміністрації, міністрів. І разом, підкреслюю, з профспілками шукати вихід із надзвичайно катастрофічної ситуації. Причому в результаті це не повинні бути просто папірці, які підпишуть сторони. Це мають бути рішучі кроки, націлені на розв'язання ключових викликів і проблем, з якими сьогодні зіткнулися не ви, прем'єр і президент, не лідери фракцій, а прості українці, які ледве виживають, а часом вже і не виживають, бо ми маємо приклади голодних смертей і у Львівській області, і серед переселенців, і на Полтавщині, і на Одещині, і на Харківщині, і у місті Києві, навіть у столиці України. На цьому зібранні ви повинні сформувати чіткі рішення. Якщо це переобрання парламенту через політичну кризу, то ми маємо йти на такі кроки. Проводити люстрацію політичних сил і фракцій, які 20 років в українському парламенті. Проводити люстрацію лідерів, які набридли простому українцеві. І дати дорогу новим молодим партіям, таким як Партія простих людей. Дати дорогу новим молодим силам, новим ідеям. Сформувати нову магістраль, новий шлях, яким має рухатися сьогодні країна, аби врятувати простого звичайного українця. Наостанок я хочу привести приклад одного з європейських парламентів, де у залі розташована скульптура жінки, що до депутатів парламенту повернута спиною, а до людей повернута обличчям і тримає на руках свою дитину. Коли наших делегатів в цьому парламенті спитали, чому ця жінка заднім місцем повернута до членів парламенту, вони відповіли так: а їй до того заднього місця, що ви тут робите у парламенті, який у вас настрій, що між вами відбувається. Вона від вас, зокрема, своєю спиною захищає своїх дітей. Вона дбає про своїх дітей. І я хочу вас попередити. Ті події, катастрофічні, трагічні події, які відбулися під стінами парламенту, загибель наших співвітчизників, молодих хлопців, які, до речі, захищали народних депутатів, дармоїдів у Верховній Раді України.
Не стане для українського народу перешкодою чи причиною не вийти і не знести той уряд, який сьогодні знищує Україну. Люди не будуть вмирати в себе вдома через тільки те, що ви займаєтесь маніпуляціями і залякуєте тим, що чергові акції протесту можуть стати прецедентами терору. Вони це зроблять по одній простій причині: аби знову ж таки врятувати своїх дітей і онуків від голодної смерті, від вашого геноциду, від антисоціальної політики, яку ви проводите останні кілька років. Наостанок я хочу звернутися до Генерального прокурора. Так само я хочу звернутися до Президента України і начальника Служби безпеки України. Сьогодні по всій країні почалася брудна кампанія проти партії простих людей. Негідники разом з мафією Яценюка починають розповсюджувати неправдиву, фальшиву інформацію у дорогих буклетах, які виготовлені на кошти, які накрадені за останні кілька років після Майдану. Зупиніть це невігластво, безчинство. Припиніть дискредитацію однієї з наймолодших партій в українському суспільстві. Не руйнуйте надію українців на порятунок від геноциду прем'єра Яценюка. Не руйнуйте надію українців на порятунок і виживання. Інакше українці об'єднаються з новими молодими політичними силами і, незважаючи на ваше рішення розпустити або не розпустити парламент, самі його розпустять задля того, аби врятувати Україну і своїх дітей. Слава Україні!